Схід і захід разом. Саме таку назву отримала програма, започаткована ініціативною групою із Закарпатської та Донецької областей. Метою програми стало об'єднання двох діаметрально протилежних куточків України через спорт. Схід і захід разом. Програма поза політикою, що активно пропагує здоровий образ життя для всіх верств населення, незалежно від їх соціального статусу та вікових обмежень. Вже багато років поспіль спортсмени із Закарпаття приймають гостей з Донецької області. Так, неодноразово учасниками спортивних змагань у Виноградові з греко-римської та вільної боротьби ставали спортсмени з міста Краматорськ.
Я як директор спортивної школи і часто їздимо по змаганням не тільки по території України, але і у Донецькій, по Європі. Приємно, що перший раз нас запросили команда з Донецької області, з міста Краматорськ. Ми приймали участь у міжнародному турнірі з греко-римської боротьби. Дуже гарний, теплий був прийом, нам дуже сподобалося, і після того ми також захотіли їх побачити у себе на наших змаганнях. І коли ми почали проводити турнір з греко-римської та вільної боротьби, і вони були одні з перших, які відгукнулися і привезли три команди, і в тому числі і Слов'янськ, Краматорськ.
В свою чергу жителі Краматорська запрошують спортсменів з Виноградова для участі в змаганнях з мотокросу. Схід і захід разом. Прості слова, що створили не лише унікальну програму, але й дали змогу познайомитись та завести міцну дружбу і партнерські відносини різним за географічним розміщенням людям. Але всі ці люди різні лише в цьому, адже як на сході, так і на заході України жителі дуже схожі між собою. Їх об'єднує одна історія, звичаї, побут, релігійні переконання. Вони відзначають одні й ті ж свята, а в скрутні миті однаково переживають серцем та душею. Сьогодні, як ніколи, нашій країні потрібна єдність та сила, щоб разом вистояти та розвиватись на благо дітей, майбутніх поколінь, на благо України.
Вас с Закарпаття. Рады гостить в Краматорске. С праздником вас. Это не просто День города, это еще День металлурга. А тут еще такое еще большое событие. Спортсмены приехали. Все очень хорошие, здоровые, классные. Мы их сопровождаем и заодно к вам в гости пришли.
Мы очень рады.
Краматорськ сьогодні – це велике промислове місто з провідною галуззю машинобудуванням, переважно важким для металургійної, вугільної, транспортної промисловості. Саме ж поселення було засноване в 1868 році, а статус міста набуло в 1932 році. Наприкінці 60-х років 19 століття на супроводжуваній Курсько-Харківсько-Азовській залізниці біля річки Казенний Торець з'явилася залізнична станція Краматорська, поблизу якої виросло селище. Спочатку селище мало назву Крам на Торці, потім поступово назва змінилась на Краматорськ. Краматорськ і приналежні йому селища лежать у долинах Казенного Торця, і його приток оточений пагорбами, а пагорби порізані ярами і балками. Місто налічує понад 160 тисяч жителів. В Краматорську народився кіноартист і кінорежисер Леонід Биков, визначний український та американський скульптор, художник Микола Голубев, композитор Петро Гайдамака, драматург Неда Неждана. Жив і працював наймолодший чемпіон світу з шахів Пономарьов Руслан Олегович. Сьогодні, зважаючи на буремні події на Сході та тимчасову втрату контролю України над деякими територіями Донбасу, Краматорськ де-факто став столицею регіону. Саме в Краматорську живуть справжні патріоти, котрі не покинули місто під час обстрілів, залишаючись вірними країні, розуміючи, що Україна – єдина, неподільна держава. Цьогоріч, як і вже багато років поспіль, з 1967 року місто Краматорськ приймало гостей та разом з жителями відзначало свій день народження. Святкування Дня міста збігається з Днем машинобудівника та відзначається в останню неділю вересня. Варто зазначити, що традиційним для цього свята є проведення відкритого турніру з мотокросу, що проходить в Климовській балці. Саме тут збирається багатотисячна юрба глядачів та вболівальників, котрі з захопленням спостерігають шалені перегони десятків учасників. На святкування Дня міста ініціативна група в підтримку програми «Схід та Захід разом», маючи досвід з спільних проведень змагань, запросила спортсменів із Закарпаття. На жаль, не всім спортсменам вдалося вирушити в цікаву та захопливу подорож через всю Україну. Далися взнаки втома та брак часу після чемпіонату України з мотокросу, який закінчився напередодні в місті Хуст, а також підготовка до чемпіонату області. Та все ж справжні мотогонщики, що не уявляють свого життя без траси та гуркоту мотору, не змогли втриматись. Серед таких Олександр Матей з тренером Анатолієм Матеєм з Мукачева. Молодий спортсмен вже встиг стати чотирикратним чемпіоном України в кантрі-кросі та двократним чемпіоном України з мотокросу, а також стати призером змагань в Угорщині.
Звичайно, далека дорога і підготовка до змагань ставила багато запитань та перепон. Та за підтримки санаторію «Теплиця», котрий є фундатором програми «Схід і Захід разом», це вдалося зробити. На протязі 10 років санаторій постійно та активно сприяє поширенню спорту в краї, будує спортивні майданчики в місті, виступає спонсором в проведенні чемпіонатів з боротьби, футболу, а тепер і мотокросу. Керівництво закладу чудово розуміє економічну ситуацію в країні та, не чекаючи і не розраховуючи на допомогу від держави, саме надає посильну допомогу, щоб саме закарпатські спортсмени мали можливість продемонструвати свої досягнення та майстерність за межами області. Закарпатських спортсменів та групу вболівальників на залізничному вокзалі тепло та радісно зустрічали громадські організації, клуб підприємців Краматорська, пані, Краматорські бджілки, Спілка жінок України. Прямісінько на платформі вокзалу краматорчани влаштували цілу виставу, вручили закарпатським гостям красень каравай з символікою програми «Схід та Захід разом». Заспівали українських пісень під баян, танцювали та читали вірші, а також подарували сувеніри з символікою України, зроблені власноруч. Після такого дійства настрій у гостей і всіх присутніх, звичайно ж, піднявся, а емоції зашкалювали. Гостей також вітав командир Закарпатської 128-ї гірсько-піхотної бригади, що зараз дислокується в місті Краматорськ. Був присутній на зустрічі також чемпіон світу з мотокросу.
Так, уважаемые, представляю вам Кавина Владимир Иванович, серебряный призер чемпионата мира по мотокроссу, заслуженный мастер спорта по мотоспорту, самый выдающийся спортсмен по мотоспорту в Украине на сегодняшний день.
Закарпатські гості також зачитали та передали вітального листа від трудових колективів санаторіїв «Теплиця» та «Боржава», а також від всіх жителів Закарпатської області.
Шановні мешканці міста Краматорська, маємо велику честь від усіх працівників санаторіїв «Теплиця» і «Боржава», а також від усіх жителів Закарпаття вітаємо вас на Краматорській землі. З Днем міста вас, з Днем машинобудівника.
Мы, представители делегации от Закарпаття, хотим выразить огромную благодарность за теплый прием и возможность сегодня принять участие в праздновании Дня города Краматорска. А также хотим поблагодарить всех вас за то, что наши артисты, а также наши спортсмены в сегодняшний день будут участвовать в мотокроссе.
Спорт є одним з головних напрямків у вихованні сучасної молоді, пропаганді здорового способу життя. Він об'єднує людей різних соціальних груп та віку. І от сьогодні він дає нам можливість об'єднати два діаметрально протилежні куточки нашої країни – схід і захід. Україна – єдина і сильна країна. І ми, жителі Закарпаття, дуже вам вдячні за те, що можемо бути в цей прекрасний день разом з вами.
Благодаря меценатской помощи закарпатских санаториев Теплица и Боржава на протяжении многих лет поддерживаются спортсмены, развиваются крепкие дружеские отношения между жителями наших регионов.
Від імені всіх жителів Виноградівського та Іршавського районів і всієї Закарпатської області запрошуємо жителів Краматорська і Донецької області до нашого краю. Будемо раді вітати вас на закарпатській землі не тільки як учасників спортивних змагань, а як і добрих старих друзів.
Мы верим, что сегодняшний день победит лучший. И в дальнейшем спортивная программа «Восток и Запад объединяются» будет не только в Закарпатье и в Краматорске, а и на всей территории нашей Украины.
Слава Україні!
Героям слава!
Все очень хорошие.
Після яскравої зустрічі закарпатських гостей щиро прийняла звичайна краматорська сім'я, нагодувавши смачними стравами та пригостивши чаєм.
І ви, по-перше, ну, дізналися про те, що ми приїдемо лише зранку. Но це все одно не заважало вам зрадіти цьому, правильно?
Ой, дуже я рада. Я дуже... Тільки тоскливо, що зразу уїжджаєте, хоч би з недільку побули тут.
Нічого страшного.
Найдіть собі тут роботу якусь там, що-небудь треба, то знімати, то щось робити.
Вот так вот. Не то, чтобы мы вас туда переманивали к нам на Закарпатье, мы рады всем из Востока, с Краматорска в том числе. А вы нас сюда переманиваете. Песни. А вы не поете с вашими?
Ну, зараз уже не пою. Раніше пели, плясали. Тут у мене були сусіди пожилі, тепер повмирали, так завжди казали: "Ой, Марія Івановна, ну ти нас тут розвлікаєш. Тільки який праздник, уже знаємо. Уже тут усі. Ах, ах, тут ж танцюють.
Правильно.
Ах, ах, ах. І всі так, ой, вже все, то Марія Івановна вже поприходили тут.
По дорозі до місця проведення змагань закарпатці отримали оглядову екскурсію Краматорськом.
Марина, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, які ваші враження від побаченого у місті Краматорськ?
Вітаю вас. Дякую за запитання. Хочу сказати, що ми тепер очолюємо програму «Схід плюс захід, захід плюс схід». Тому, в принципі, схід – це дуже чудовий край, який, я думаю, добре, що ми таку започаткували програму, і в нас вдасться все сплюсувати вдало. Запрошуємо краматорчан до нас на відпочинок. Дуже би хотілося частіше приїжджати сюди до вас, я думаю, це ми зробимо. А насправді сам Краматорський, що сказати, то він, по-перше, погода дуже хороша, сонячна, люди тут сонячні, енергійні. І далі продовжимо свій марафон, пересунемося до мотокросу, там також позичимо трошки від них енергії і віддамо з радістю свою.
І ось головна подія дня. Те, заради чого закарпатський спортсмен та його вболівальники здолали понад 1500 кілометрів. Відкритий турнір з мотокросу.
Добрый день, уважаемые краматорчане, уважаемые гости. Новокраматорский машиностроительный завод совершенно сознательно стал стопроцентным спонсором этих соревнований, поскольку мы очень хотим, чтобы жители города почувствовали атмосферу праздника, атмосферу возврата к мирной жизни, атмосферу созидания. Позвольте мне от имени Новокраматорского машиностроительного завода пожелать вам всем здоровья, благополучия, добра, успехов во всех делах и начинаниях, спортсменам побед, отсутствия травм и честного судейства. Всех с праздником!
Слово предоставляется заместителю Краматорского городского головы Андрею Викторовичу Панкову.
Добрый день, дорогие друзья! Я поздравляю вас с праздником! Праздником, днем рождения нашего родного Краматорска и с Днем машиностроителя! Прежде всего, я хочу сказать слова благодарности генеральному спонсору праздника НКМЗ и всем, кто остался неравнодушным и помог этому празднику, нашему любимому мотокроссу, вернуться в наш родной город Краматорск. Все мы сегодня здесь в предвкушении праздника, предвкушении праздника спорта, праздника азарта, праздника мужества и мастерства спортсменов. Я желаю спортсменам победы, а всем нам хорошего настроения. С праздником, дорогие друзья!
Все, наш сувенир, отстрелянная гильза с передовой, с трезубцем из сусального золота.
Спасибо. Ну, чтобы только мы делали, чтобы гильзы использовать только для этого. Так, спасибо. Гарний настрій, тому що, незважаючи на те, що в країні не зовсім весело, але сьогодні в Краматорську це свято, День машинобудівника та День міста, гарне спортивне свято, тому який може бути настрій? Дуже гарний.
Бадьоро, так?
Бадьорий, гарний настрій.
Тут дуже енергії багато буде. Я думаю, варто бути присутнім на цьому, подивитися, які старти. І
Безумовно.
Так, думати на те, що буде гарний фініш.
Так, і ми з свого боку також привітаємо трошки пізніше, ми привітаємо всіх мешканців міста та учасників змагань. Я впевнений, що ви це побачите і зрозумієте, що це саме подарунок від Збройних сил України. Добре?
А насамперед ми хочемо побажати вам, як і всім, мирного неба і хорошого настрою і надалі.
Дякую, вам також.
І перемоги.
По-іншому не може бути, тільки перемога. Перемога за нами.
Ми, власне, представляємо програму «Захід плюс схід», «Схід плюс захід». Тому були дуже раді побачити вас тут разом з нами в підтримці цієї програми.
Дякую, також завжди дуже приємно бачити наших, ну, цивільних, не військових, які допомагають нам. Тим більше, коли це такі гарні дівчата.
Схили балки потихеньку наповнювались глядачами, а спортсмени, не жаліючи двигунів своїх залізних коней, готувались до змагань, показуючи неймовірно захоплюючі трюки. Важкі перегони, крута траса, шалена конкуренція, драйв та напруження – ось те, що отримали учасники перегонів. Олександр Матей, закарпатський спортсмен, на додачу ще ввійшов у номінацію та зайняв призове місце. Залишаючи місце перегонів, спортсмен та його вболівальники щиро подякували організаторам турніру. Пообіцяли і надалі активно приймати участь в подібних змаганнях вже в більшій кількості та з радістю запросили краматорських спортсменів на Закарпаття. На закінчення дня гості відвідали картинну галерею репродукцій з усього світу в сусідньому місті Дружковка. Унікальна можливість не лише на власні очі побачити шедеври живопису, але ще й почути історію кожного за допомогою аудіогіда, котрий супроводжує відвідувача. Насамкінець, як водиться, гостей вразили небаченим дійством – музичним фонтаном, котрий виконує шоу-програму з елементами світлових та звукових ефектів. До єднання регіонів закликав також депутат міської ради Ашот Меликбігян, котрий власними силами створив для жителів міста чудовий фонтан та галерею.
Это самое.
Она сейчас сама.
Ну, знаете что, я просто хочу сказать, я рад, что вы пришли с западной стороны Украины на восточную сторону. У нас спокойно, все хорошо. Я хочу, чтобы Украина была целая всегда. И та сторона, которая осталась пока не ясно, чтобы она как всегда была Украиной нашей, чтобы и Крым был Украиной нашей. Потому что это нельзя, невозможно, наверное, к этому в конце концов придут. Люди поумнеют и по-доброму будет. Кое-какие есть неурядицы есть, они поймут, что это не так. Она должна быть целой быть, не должно быть Украины быть отдельной, не должно быть Украина быть южной, северной, там, восточной, западной, а должна быть одна целая Украина. Я хочу, чтобы Украина была такой страной, которой мы этим гордились. Украина богатая страна, она это может. Я хочу, чтобы как-нибудь новые люди, которые придут, которые будут руководство в Украине, которые они в конце концов поймут и сделают нашу страну добрым, хорошим и самым лучшим. У нас в Украине все есть. У нас больше, чем в Венгрии есть, больше, чем в Австрии есть, даже то же самое, сколько есть в Германии. Просто мы наше добро никогда не ценим. Если мы ценим наше добро и еще немножко экономно потратим и воду, и свет, и все остальное, мы можем жить лучше всех. И для того хочу, чтобы ваш приезд был это знаком солидарности всех жителей Украины между собой.
Не бывает Украина левобережная, правобережная, бывает одна целая Украина.
Захід і схід разом.
Враження від поїздки в закарпатських гостей залишаться надовго, а вони самі активно долучаться до просування програми «Схід та Захід разом» серед спортсменів Закарпаття. Ініціатори програми, в свою чергу, мають надію та докладають максимум зусиль, щоб дане починання отримало офіційний статус і визнання державою. Адже разом ми непереможна сила, а Україна єдина, неподільна держава від заходу до сходу.
Так заканчивается наша сегодняшняя поездка. Программа «Восток плюс Запад» подошла к концу. Спасибо.
Да, она не закончится сегодня.
Огромное Краматорску за гостеприимный прием.
Раз, два, три. Слава Україні!
Героям слава!